Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, сьогодні вже четвер, якщо не помиляюся, четвер, напевне, так? Е, напевне, навіть двадцять четверте липня <laughs> випала, випала з, з днів і, і з дат, але, тим не менше, ще в понеділок я мала прозвітувати по іграшковому буму, але по великому рахунку звітувати не було чим, тому що були тільки невеличкі-невеличкі просування. Зрозуміла, що вдома в'язати взагалі зараз не варіант, тому що цих два вихідних це просто якийсь буревій. Ще якщо падає дощ, якщо неділя, <laughs> тоді круто, я маю шанс пов'язати. Якщо ні, завжди є щось важливіше. Все-таки я стартувала, все-таки в мене є деякі просування і є <laughs> натяки на готові роботи в майбутньому, так? Хотіла би ці готові роботи зробити сьогодні, але вже після обід і, ну, ніби вже всі свої плани пере, переробила. Завтра вже на роботу хотіла би все-таки тих котиків нині скінчити. Отже, в мене ось такі просуваннячка. Тут навіть не закінчила. Напевно, зніму відео, як закриваю кільце, тому що Валя, напевно, просила. В мене було таке відео, але я зрозуміла, що воно занадто коротке і один головний нюанс в тому відео я не вказала. Тому я перезніму сьогодні. Мала це все робити вчора, але вчора <laughs> був інший день. Ось, і ось такий, тут вушка, тут вушка, тут ще каску і обом бронежилетики. Обоє з хвостиками, все як положено, оформлення, вишивка і так далі і тому подібне.
Ніби небагато роботи, але хто, хто це робив, той знає, що це займає час. Так? Але це така робота, яку я на роботі робити не можу, тому що це голка, вишивання, точність. Там так не буває, тому що навіть по два-три стовпчики ти в'яжеш, кидаєш, йдеш до покупця, обслуговуєш, повертаєшся і вже не пам'ятаєш, скільки було, знов відраховуєш. І, ну, але в загальному ви розумієте, що навіть в таких умовах е, щось та й зв'язалося. В неділю я добре пов'язала вдома, тому що справді мала вихідний день. Ну, половину так гарантія. Ось, ось такі в мене справи і ось такі в мене просуваннячка. Списочок моїх красунь, феєчок іграшкових я залишаю вам під своїм відео. Як тільки маєте секундочку часу поміж вимкненням і вімкненням світла, подивіться, тому що іграшки, вони пробуджують добро в душі і, і викликають, як мінімум, у мене посмішку, тому що, ну, люблю я це і все. Дякую всім своїм учасницям, всім, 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 хто вже прозвітував, хто не прозвітував, не хвилюйтеся, прозвітуєте до осіннього точно, а в мене ще є не, не далеко не дов'язані готові роботи з минулих бумів, і це нормально, тому що життя триває, є якісь інші справи, щось захоплює нове, ти відставляєш те, що є, і, і захоплено робиш щось нове. Тому нормально. Це нормально, не треба себе якось гнітити за те, що мало просувань, мало готових робіт, чи щось недороблено, чи щось перероблено, чи щось взагалі розпущено. Це все не має ніякої різниці. Тиждень часу ми провели, тікаючи в якийсь маленький світ, намагаючись втекти, так, в цей маленький світ. Якщо вимкнути телефон ще в цей час, це взагалі просто ідеальний варіант, бодай на годину в день, вимкнути телефон, вимкнути телевізор і просто пов'язати іграшку. Це, це гарний варіант. Тому що постійно треба рахувати плюси, мінуси і так далі. Якось так. Дякую всім дівчаточкам за натхнення. Знову подописувала собі купу бажалочок. <laughs> Не знаю, коли я це все буду в'язати, але воно в мене в списку, і мені здається, що я обов'язково колись його зв'яжу. Гарно дівчатка надихають, вони молодці. Є супер молодці, які нав'язали зразу на цілий стіл іграшок за тиждень, і це дуже надихає, дуже мотивує, тому що думаєш, ну боже, ну хоч трошечки, ну хоч щось, ну вже втомлена, але хоч щось, хоч трошечки. І так трошечки-трошечки, і справді я розпочала в'язати лише в середу, і ото вчора середа, я завчора не зв'язала ні одного стовпчика, хоча була вихідна, і сьогодні ще теж не зв'язала. Тобто від середи до середи в мене ось такий результат, і це для мене мега багато в сучасних умовах. Ось, вчора цілий день косили з дітьми, цибульку вибирали, якесь, ну, таке всяке. Ось, а вже в четвертій я трішки втишилася, думаю, ну зараз трішечки відпочину і, І буду знімати, звичайно ж, звітик. І нічого я не знімала, тому що залипла в тему, в тему української мови, висловлення своїх думок, права висловлення і неправа висловлення. І хочу вам сказати, що дуже багато в чому згідна. Згідна в тому, що українською треба розмовляти, на українську треба переходити всім, хто має український паспорт. Тому що треба, тому що реально ніде в світі е, нема такого. Е, але я не, не радикал, я не радикал, я за лагідну українізацію, і, і для мене було боляче слухати, скільки лайна лилося на якихось дівчат, які рандомно попали в цей заміс. Не можна. На мою персональну думку, абсолютно суб'єктивно, не можна. Чи ти в емоціях, чи ти не в емоціях, не можна підгрібати в одну кучу лайна ще додаткових людей і, і це все перемісити, і суть, правильно, цілком погоджуюсь про суть, про дітей, про українську мову, про нас всіх, про магазини. Абсолютно погоджуюсь. Е, форма, для мене ця форма неприпустима. Е, тому, е, тому, <laughs> тема важка, тема важка, тема зачіпає нас всіх. Е, е, щодо мови я дуже згідна. Ось, е, я хочу вам сказати, треба бути просто добрішими. Просто, все дуже просто. І якщо лежить шмат лайна, не вступайте. Просто йдіть далі, нехай він собі там лежить. Е, навіть якщо ви хочете, щоб з-під того шмату лайна виступило сонце і наступила правда. Нема під лайном правди. Не треба його піднімати і розкидати по всьому Ютубу, щоб показати якусь правду. Всі правду знають. Критичне мислення, в кого воно є, воно вже є. <laughs> Ніякі е, такі спічі, вони до критичного мислення не схиляють людей, в яких його немає. Так? Е, просто, просто треба бути трошечки добрішими і все. Е, Якщо грубо розібратися в цій ситуації і так грубо сказати, то давайте відмовимося всі від турецької пряжі. Реально. Від італійських, бобінних. Будь ласка. Це все в Росію теж їздить. Абсолютно спокійно їздить. І, і бере за це російські гроші. Чи агушечки, нітпрошечки. Відмовляйтеся від цього всього. Адічки. І тільки тоді шукайте правду. Інакше правда має два кінці. Два різних кінці.
А суть десь посерединці. Всіх цілую, люблю, всіх поважаю. Кожен має право висловити думку, це гарантія, але не треба при цьому топити людей в лайно, тим більше людей, які не продають в Росію, скажімо так, які навіть близько нічого не продають в Росію, вони в'яжуть, отримують задоволення. Тому що такі, такі, такі перепалки, вони не всі мають характер витримати такий шмат лайна і сказати, та пішли ви всі лісом, з мене стекло, я в клійонці і я працюю далі. Ні, Таню це поранило. Може, це поранило ще когось. Мене би теж поранило. <laughs> Я скажу, я не маю такого характеру, щоб валити вперед, як... Не маю такого характеру, тому болить. Болить за дівчат, які попали під роздачу таке, таке звинувачення там. Але в загальному кожен має право висловити думку. Головне, щоб ці думки нікого не, не ранили того, хто не заслуговує на це, так? Працюємо далі, в'яжемо, отримуємо задоволення, вчимося, маємо що навчити, навчаємо і, і любимо свого ближнього, <laughs> навіть якщо він десь далеко у Франції, так? Спочатку комунікуємо, потім поливаємо лайном, тому що навпаки, виходить дуже так важко потім. Якось так. Всі зрозуміли, про що я. Не буду я ще називати імен, правильно, всі знають, про що йдеться. Всіх цілую, люблю. Війна триває. Правда кажу, правда десь посерединці, просто, просто треба бути людьми. Цілую, люблю. Бувайте. До зустрічі в наступному відео. Дякую всім за підтримку, за неймовірні коментарі, тому що е, після таких коментарів реально хочеться щось робити. Е, навіть коли його робити не хочеться. Ось таке. Е, в'яжіть, приймайте задоволення і знімайте, хто знімає. Фотографуйте, хто фотографує. Діліться, отримуйте компліменти, отримуйте підтримку. Це важливо. Дайте можливість себе підтримати. Дуже багато дівчаток в нас в іграшковому бумі, які не мають якихось соціальних мереж або не хочуть туди викладати. Вони суто в групі, і це дуже приємно. Дуже приємно, бо люди дуже гарно в'яжуть. Є початківці, які там з першого буму тільки перші іграшки в'язали, зараз який там п'ятий бум, так? І це видно таку, такий прогрес, це так приємно, просто я вам не вмію розказати, справді. Тішуся, пишаюся всіма дівчатками і всім, всім, всім дякую. До зустрічі всім. <laughs> Цілую, люблю, бувайте, па-па-па-па.